Хмари, сніжинки, кровоносна система, гілки дерев, листки папороті, мережі річок. Що спільного між цими, здавалося би, на перший погляд, різними об'єктами?
Час пішов. Хмари, сніжинки. Кровоносна система.
Забери мій, будь ласка.
Тихо, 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 листки папороті, мережа річок.
Заберіть, будь ласка.
Хіба?
Так.
А, так. Я
Що це таке?
Ну, Галина Михайлівна зрозуміє, що ми написали.
Залишається півхвилини.
Якщо це неправильно, то це правильно.
Ви вже дали відповідь, все мовчите, тихенько сидите. Залишається 20 секунд. Залишається 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Встаємо.
Я там сидів. А що ж ми самі стали?
Хмари, сніжинки, кровоносна система, гілки дерев, листки папороті, мережі річок. Що спільного між цими, здавалось би, на перший погляд, різними об'єктами?
І фрактал. Якийсь.